Radio U A Chicago.
Сім країн відправлять своїх представників на так звану інавгурацію російського диктатора Путіна, серед яких і Франція. Водночас у повідомленні вказується, що двадцять країн Євросоюзу будуть бойкотувати інавгурацію. І у Міністерстві закордонних справ Німеччини заявили, що не будуть брати участь в інавгурації. Також категорично відмовилися брати участь у заході країни Балтії.
А в Гаазі тим часом під час інавгурації диктатора проходила акція «В'язниця, а не Кремль». Навпроти Міжнародного суду О О Н встановили фігуру бункерного у кайданах та тюремній робі.
В свою чергу Ем Зе Ес України заявило, що не визнає президентства Путіна і закликало інші країни зробити те саме. Цитую. Брутальним порушенням загальновизнаних норм та принципів міжнародного права стала незаконна організація так званого виборчого процесу на тимчасово окупованих Російською Федерацією суверенних територіях України зі свідомим залученням, погрозами і шантажем до участі у ньому мільйонів громадян України, йдеться у заяві. Аналогічну позицію щодо неприйняття інавгурації диктатора зробила Канада, Велика Британія, Чехія, Естонія, Латвія та Литва.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.